Йоу, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Бравл Stars на новий скін на Шеллі. В магазині проходив безплатно скін на Шеллі був. Я зараз вам покажу, чи який це скін на Шеллі. Він міфічний, і він лише за цього. Я зараз вам покажу. Оце. От, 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 оце єдине. Тут є отака емодзі, яка в мене є, отака, отака іконка і такий спрей. А за оце в мене. О, за Годзілу скін. Мега, мега, мега. А. І Ніта. Добре, нам треба грати за Шеллі. Пум. О, все, десять гравців є. Е, давайте далі зараз шарити. Мені буквально одна перемога і е, в мене повишення кубків. М, Я давно так на Шеллі не грав. Треба повернути с- старе стару згадку. Як ми тут на Шеллі розтікали, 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 розтікав. Я, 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 я розтікав. Треба було гаджет використати. Ну ще з- досі з трьох плюх ламаю. Ля-ля-ля-ля. О, базу бив база. Круто. О. Фран. О, я ж забув, це ж не той. Це в мене не. Де це? Пем. Де? Де? Що? Де? Пем. Пем, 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 пем. Це Франкенштейна важко. А? Там базу ультою. Боже, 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 ультанись! Ультанись! Заспокойся! Заспокойтесь. У мене три банки всього лиш. Баночки не можу підфармити. Пів, пів, пів. Ні, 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 ні. Все одно трошки кубків буде. Плюс сім. Нічого. Нормально. Рейер. Угу. п'ятсот коїнів. І бем. Collect. Скоро у нас буде три тисячі кубків. Давайте там пограємо. Цей скін на Шеллі мені дуже сподобався. І знаєте, що я забув? Знову забув. У, Рейнджер Брок. Я знову забув, що треба ту емодзі... емодзію ставити. Пів, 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 пів. Пш, чотирьох плюх ламаємо баночку. Нормально.
Пім, де, що, де годила? А! Ламається. Так, база М зубила. Дякую. Ставимо наш спрейчик. Ой, я не поставив спрей. Брока я... Треба, Брока треба боятися. Пів, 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 пів. Добив, добив. Роза, Роза. Ультаниця! Ультаніця! Я не маю шансу проти вас виграти. Бо ж ви дальні, дальні, дальні. Пж! Час було ультанутися цьому вісім біту. Зараз бійка проходить. Отам? Отам він? Ні, його там нема. О. Запу... Побачив, побачив, побачив. Йо, йо, йой, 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 баз, баз. Там баз. Там баз і вісім біт мене розстрілює, якому я дав шанс пожити трохи. І баз, і баз там, і баз, і баз, і баз. Баз, ти мені дасиш шанс дофармити свою ультуху? Чи там вісім біт мені дасть дофармити ульту? І використати її на базу. Ну, та що ти вісім біт мене стріляєш? Знову третє місце, ну я не розумію. Екс. Ну, знову плюс сім кубків. О, квест виконаний. Пим, пим. Райер. Чому? Це один раз був удачний стардроп. Ну, той, той яєчний. Дім он. Нормально, Годзіла прийде ранок. Я президент, я президент, да, да, да. Машуха. Е, оцей. Оцю. Коротше. У мене є оця емоція. Пир. Йоу. Ну, у мене є, коротше, їх багато. Це вже я не можу. Оцю можу поставити. Давайте заново. Мені треба просто ще й монети. В мене нема монети на прокачку. Шешелі. Я б її безумовно прокачав, якби в мене були монети. І де, що, де? Знову забув. Спреї, емодзі поставити. Що я так забуваюся нормально? О, там однобанкий. Та й я однобанкий. Що це? Що ж поробиш? Достає життя вже.
Чотирьох ламаємо, там Лілі. Н- Нам пощастило, бо там ближній, бо вона ближнік. Пощастило. Лілі може бути будь-де. О. Ну, десь хоче хтось крисити. О, там Шелі крисить, о, там Шелі. О, там Ш- Ш- А. А, а там Пенні, а там Пенні. Пон. Ой, не, в Пенні ульта. В Пенні ульта. Там теж ульта є. Що напало? Що це таке? Що воно таке? Що воно таке? Що воно таке? Що воно таке? М, А Пенні мене вже дістала вже. Та хватить своє кидання там розраховувати. Ну хватить, ну Пенні, в мене два банки. Ніде їх не можу підфармити. На Лілі нападем. Давайте на Лілі нападем. Пів, пів. А, ай, вона тут появилася. Ні, знов друге місце. Ну чого, ну як? Ах, я не розумію. Може, давайте на когось іншого підемо? На Лілі, наприклад. М, Ну, я не знаю. Давайте підемо за Емз. Бо, коротше, на Емз я дістав або друге місце, або перше. Різне буває. Емз у мене сильна. М. Правда, так мало в мене вона зносить просто. Що вона в мене не викочана. Давайте на Тару, на Тару, на Тару. Ой, ще, ще. Ще. Тара, ну що ти? Думала, що так легко мене перемогти. Емз нелегко перемогти, чувачки. Що ви тупите? Що ви тупите? У мене ульта. І в нього ульта. Ну, мене хочуть за... Пів, пів, пів.
Мстиво, мстиво, мстиво. Фух. Проти Карла. Проти Карла буде важко. М, Промахнувся. Промахнувся Карлик. Промахнувся. Промахнувся Карлик. Що ти кидаєш у мене свої причамбаси? Проти мене не так легко й виграти. Знову рейер. Да. Бім-бім. О, тисячу коїнів сюди на базу. Едгар. Да. Я хочу його на десяту силу вкачати, тому буду. Там де тисяча ще монет буде в мене. Що, далеко до них? Чуєте? Спрей. Ну добре. Значить, доведеться сильно багато вигравати і квести виконувати. Різні. Але з Едгаром не буде що боятися, особливо коли буде ульта. Він стане мега мощним. Пів, пів, пів. Дінамайк, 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 Дінамайк. Навіть без банок з ним проблема. Він і без банок проблемний. Що ти хотів? Дінамайк, це мої банки, а не твої. Чуєш? Там Ельпрімко. Але урон буде в нього дуже великий. Хай краще там здохає трошки. Ой, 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 ой. Будемо їду на нього. На розу, на розу, на розу, на розу, на розу, на розу, на розу. Ой, убив розу. Я й Ель Прімо дав банки. Що це, слабачок? Що ти хочеш від мене? Да. Трохи не туди пішов. Нічого. Нічого. Да. Давайте заново підемо. Це ж і так у нас програш був.
Так, Шеллі культ. Коротше, багато ближніх. Мало, багато так дальників трохи. Треба з ними спершу розбиратися з дальниками. Щоб вони потім нам не мішали. Як той кольт там. Пу. Я не хочу крисити, це буде нечесна перемога. А навіщо я поклав оцю? Я не хотів оту штуку. Там баз. Баз з ультою. Пум. Ми тепер гіперсильні. <laughs> Ми тепер силачі, силачі в пошуках банках. Щоб стати ще сильніше. Відзначимо, зараз заскочимо і тупо його розшаруємо. Хе-хе-хе. Що ти, Ель Прімо? Думав, що мене так легко перемогти. Та нелегко, нелегко. Цей пені думає. Бо не знає, де той Едгар. Ну бе. На Едгара завжди вигравати треба. Я хочу зараз квести виконувати. О, нормально так. <gasps> Міфік знову. Пум, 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 пум. Міфік що? двісті блінгів? Я можу з блінгів якісь скіни його купити? Ну, трошки не вистачає, але це супер rare скін. Да. Е, давайте я не я хочу щось по квестам виконати. Квест. О, давайте на Френка. На Френка квест дуже класний. Френка дуже легко виграти на Френка. п'ятнадцять боїв треба виграти. З п'ятнадцяти, це не так легко. Бум, бам, бам, пу. Е, перша банка. Ігачі, силачі, ми силачі, перемож. А Тіко взагалі слабак. Ми його з двох плюх вирубуємо. Пш, пш, вирубили. І там Бонні. Їй головне не треба дати ульту нафармити. Пу, пем, бем. Б. Джин. Ти реально? Ти думав, що тебе ніхто не переможе? Пш, пш, пш. Пш, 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 пш. Пу. Пу.
На, таке не Брайан. Один, Брайан. Ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду. Бе. Супер. Супер, супер, супер. Бе. Є. дев'ять банок. Ми гігачі. О, чотирнадцять тисяч хп. Я не боюсь нікого, хто б це не був. Я не розумію. Де ті штучки? Добре, більше не буду чути. О-о-о. Знайшов! Пу! Пем! Знайшлася. Собі. А. Буду грати заново? Я не буду. У мене багато квестів на цього гігача. Тож давайте просто будемо їх виконувати. Ой, два тих рейнджера Брока червоних. одинадцять тисяч хп без банок. А, от чому ми були такими мега сильними. Це в чому прикол. Він дуже сильний. Пш, пш, пш. Там бачу, хтось крисить. Там бачу, оцей крисить, оцей, оцей жук крисить. Серйозно, думав, що я його там молотком своїм не приб'ю. Туц, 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 туц. Да, думаю. Думав, що я його молотко, молоточком його не приб'ю. Так легко, як зараз Пайпер! Ай, а воно мене зараз рознесе. У-у-у, воно нормально зносить. <clears throat> Промазала. Але все одно, якась криворука вона. П. Йой. Це воно хоче. Воно хоче на мене. П. Ні. Просто. Це останній стардроп на цій лінії. Давайте отут уже нарешті ж останню катку зіграємо. І будемо прощатися.
Да. Сильні тут пацани. Але нам головне банки, щоб бути ще сильнішими. Ну, нормально одинадцять тисяч хп без банок, без нічого, так нормально, такий крутий. Цей Френк. Я бачу, там хтось прокрисив. Серйозно, мене. А ні, не тяне. Чи що це? Ну. Да, реально. Ноль кубків. Тож, друзі, ми мусимо прощатися. Але давайте вже глянемо скінчики на нього. Є отакий. Я найбільше хочу отакого скіна. А ви можете написати в коментарях, якого ви хочете. Бе. Тож, друзі, всім пока.